Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів 1997-1998 років. Середа, 5 листопада 1997 рік. Стадіон Камп Ноу, група С. Це був матч четвертого тура групового етапу Ліги Чемпіонів. Барселона, Луї Ван Гала у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає київське «Динамо» Валерія Лобановського. 4-0. «Динамо Київ» громить Барселону. Хет-трик Андрія Шевченка та гол Реброва принесли киянам перемогу. Ще були вилучені Серхі у Барселони на 47-й хвилині матчу. Ну, давайте, друзі, вже про все ми з вами будемо говорити по порядку. До речі, друзі, бачимо цю групу С, ПСВ, Ньюкасл, Юнайтед, да, Динамо Київ, Барселона. Група була нелегкою для київського «Динамо». Але кияни шикарно просто розпочали. Просто шикарний старт, там і Ланс, хороший, друзі, не Ланс, там і Ньюкасл обігрували, да, 2-0 на НСК Олімпійському. То просто шикарний старт був від київського «Динамо». І проти Барселони також. Ну, давайте, друзі, по порядку. Стартові склади: Барселона, Луї Ван Галь, головний тренер команди, Віктор Бая в воротах, Фернандо Коуто, Оскар Гарсія, Фігу, капітан команди, Джованні, Рівалдо, Серхі, Чирич, Саладес, Райцигер. Це стартова розстановка Барселони. Хороша, прекрасна команда. Київське «Динамо», Валерій Лобановський, головний тренер команди. В воротах Олександр Шовковський, Лужний, Головко, Ващук, Дмитрулін, Калітвінцев, капітан команди, Косовський, Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Гусін та Олександр Хацкевич. Ось така, друзі, стартова одинадцятка київського «Динамо». Ну, а тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол, про сам поєдинок. Кияні, друзі, з перших же хвилин справді розпочали просто дивувати. Просто дивувати суперника на Камп Ноу, на їхньому же полі. Кияні просто шикарно виглядали. Просто шикарно виглядали. З самого початку матчу гра йшла дуже напружено, команди обмінювалися втратами м'яча. Та вже на другій хвилині матчу Фернандо Коуту отримав жовту картку за грубий підкат в центрі поля після попитки Олександра Головка перехопити м'яч.
Ось, на четвертій вже хвилині матчу після подачі Чирича Андрій Гусін вибиває м'яч з штрафної Динамо. Небезпечна була подача. Ось. Тому, друзі, якось так. Напружені хвилини. Але ось вона, друзі. Ось вона, друзі. Відповідно, дев'ята хвилина матчу. Кияні зробили штрафний. Його заробив Сергій Ребров на правому флангі. Сержі Баржуан порушує правила. Кияні заробили штрафний. Юрій Калітвінцев. Юрій Калітвінцев, капітан київського Динамо на тому матчі виконує подачу до штрафного майданчика. Подача. Хороша така, знаєте, така силова подача. Шевченко, удар. Гол! Гол Андрія Шевченка, дев'ята хвилина матчу. І шикарна подача від Юрія Калітвінцева. І шикарний, просто шикарний навіс. Друзі, шикарний навіс від капітана київського Динамо. Андрій Шевченко випереджає вратаря Барселони. Вратар Барселони пішов на м'яч. Вратар Барселони намагався першим. Знаєте, зіграти м'яч, ось так кулаком м'яч вибити. Це, відповідно, був Віктор Бая, він намагався вийти на м'яч. Прекрасний, кстати, вратар, дуже хороший вратар. Намагався першим йти на м'яч, але Андрій Шевченко його випереджає, пробиває Андрій Шевченко і забиває гол. Андрій Шевченко, дев'ята хвилина матчу. Київське Динамо забиває. Забиває, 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 забиває Динамо. 1-0 стає рахунок на 9-й хвилині матчу. Після цього забитого м'яча, звичайно, що Барселона так трішки завелася, але кияні, знаєте, спокійно стало, так, знаєте, і м'ячем, знаєте, володіти. Прям команда Валерія Лобановського прям виглядала неймовірно сильно. Особливо неймовірно виглядав у той день Андрій Шевченко, якому взагалі вдавалося все і обігрувати футболістів <laughs> Барселони. Та? Ну і справді матч просто неймовірний для Андрія Шевченка. То взагалі був момент, коли Андрій Шевченко взагалі там пішов на всю команду, я не знаю, Барселону там обігрувати. Справді вам кажу, <laughs> не вдалося цього зробити, відповідно, Андрія Шевченка. А ось неймовірний матч від українського нападаючого. Тож, в принципі, да, Барселона після пропущеного м'яча побігла відігруватися.
Ось, і моменти у київського Динамо виникали. Ось, середній тайм Барселона все-таки. Я вам хочу сказати, що з середнього тайму Барселона все ріже переходила в наступ. Ось, я справді вам кажу. Динамо виглядало прям неймовірно сильно. Ось. Тому, друзі, якось так. Ну, на 30-й хвилині матчу кияні розпочинають контролювати м'яч. І дуже здорово команда проводить свою атаку по правому флангу. Подача! Що не помиляюся, це Сергій Ребров виконує подачу. Ні, ні, це не Сергій Ребров, Гусін, да, Гусін, якщо не помиляюсь. Так, Гусін проходить по флангу. Подача! Віктор Бая помиляється на виході, Шевченко, удар головою, гол! Андрій Шевченко! На 32-й хвилині матчу робить рахунок матчу 0-2 на користь київського Динамо. Кияні виглядали просто неймовірно на Камп Ноу у той вечір. Все абсолютно йшло, все абсолютно йшло в київського Динамо. Андрій Шевченко 0-2. 32 хвилина матчу. Але це ще, друзі, взагалі-то був не кінець. Взагалі не кінець. Тому що кияні заробили право на пенальті. На останніх хвилинах матчу, ну, не на останніх хвилинах матчу, а останній хвилині першого тайму. Контратака, Андрій Шевченко проривається в штрафну соперника, а Баржан не зумів ніяк протистояти українцю, відповідно, фолить Баржон пенальті. Хью Даллас, суддя назначає пенальті. Пенальті йде виконувати Андрій Шевченко. Андрій робить розбіг, Андрій. Пробиває та забиває спокійно Андрій Шевченко на 44-й хвилині матчу. Рахунок вже стає 0-3 на користь київського Динамо. Хет-трик Андрія Шевченка, друзі, хет-трик Андрія Шевченка на Камп Ноу, хет-трик виконує Андрій Шевченко на легендарному стадіоні Барселони Камп Ноу. Андрій Шевченко оформив хет-трик у першому таймі. Просто фантастика, просто фантастика відбувалося у той день на Камп Ноу. Перший тайм, друзі, завершується 0-3. Динамо спокійно перемагає. Максимов, Волошко, Михайленко ведуть київського Динамо, а Мората надалі ведуть у Барселони. На 47-й хвилині матчу, до речі, Барселона взагалі-то менше залишається. Серхіо отримав другу жовту картку. Ну і все. Далі вже кияні в більшості абсолютно повністю контролювали перебіг подій, перебіг поєдинка. Ось.
Ну ще й четвертий м'яч кияни заб'ють. Друзі, заб'є його Сергій Ребров. І заб'є цей гол Сергій Ребров на 79-й хвилині матчу. Сергій Ребров заб'є і в четверте. Вдасться реалізувати Сергію Реброву свій момент. Київське Динамо атакує. Атакує дуже небезпечно. Друзі, я вам хочу сказати. Ну і в кінці кінців забиває в четверте Сергій Ребров. Затяжна атака. Передача Шевченко. Андрій Шевченко. Намагається вийти один на один. Футболісти Барселони м'яч перехоплять. Сергій Ребров. М'яч вискакує до Сергія. Порожні ворота. Удар! Гол! 4-0. Стає рахунок на користь української команди. Там вратар Барселони пішов на м'яч. Вибив навіть його з-під ноги Андрія Шевченка. Але м'яч відскочив до Сергія Реброва і той в порожні ворота переправляє м'яч в сітку воріт. 0-4. Динамо Київ громит. Громит українська команда. Саму Барселону на Камп Ноу. Просто фантастика, друзі. Просто фантастика. Друзі, цей матч вийшов в історію українського футболу. Звичайно, що однозначно. 5 листопада 1997 рік. Легендарний матч на стадіоні Камп Ноу. Ліга Чемпіонів. Сезон 1997-1998 років. Х'ю Даллас. Суддя з Шотландії цей матч обслуговував. Плюс 22 градуса тепла на стадіоні було. 52 тисячі 900 глядача було на Камп Ноу. І київське Динамо громит! Громит Барселону на Камп Ноу. Просто фантастика, просто фантастика. Друзі, побажаємо обом командам тільки всього самого найкращого. Барселоні добра, київському Динамо добра. Вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати тільки добра, тільки всього самого-самого найкращого, друзі. Друзі, ви найголовніше бережіть себе, бажаю вам добра. Усім до побачення. Будьте, друзі, щасливими людьми. Все тоді, друзі, я вам бажаю добра. Усім до нових зустрічей, друзі. Будьте щасливі.